Британія, Данія, Литва, Норвегія, Швеція та Нідерланди зустрілися в Гаазі, щоб обговорити, зокрема, поточну підтримку України. Про це у соцмережі повідомляє Міноборони Британії. Об'єднані експедиційні сили джі еф і – це група з десяти країн, яка створена у дві тисячі п'ятнадцятому році Великою Британією і спільно працює задля підтримки безпеки.
Президент Володимир Зеленський отримав запрошення на саміт Великої Сімки, який відбудеться у форматі відеозв'язку в річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації двадцять четвертого лютого. Про це повідомляє японське інформаційне агентство Куйодо із посиланням на джерело в уряді Японії. Українського президента до участі в саміті запросив прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда. На віртуальній зустрічі країн Великої Сімки Британія, Канада, Франція, Німеччина, Італія, Японія та Сполучені Штати Америки, а також Європейський Союз, ймовірно підтвердять співпрацю у підтримці України, одноголосно засуджуючи Росію. За словами джерела, лідери джі сім також обмінюються думками про те, як стабілізувати глобальні енергетичні ринки після того, як через російське вторгнення ціни на нафту та природний газ у всьому світі різко зросли. Також онлайн-саміт покликаний підготувати очну зустріч лідерів Великої Сімки, яка намічено провести протягом трьох днів від дев'ятнадцятого травня в місті Хіросіма на заході Японії. За словами джерела, на віртуальній зустрічі лідери джі сім можуть обговорити, чи простити, чи просити президента Зеленського приєднатися до особливої зустрічі у місяці травні.
Тим часом самопроголошений президент Білорусі Лукашенко цинічно заявив, що Україна сама спровокувала так звану спеціальну військову операцію, яку проводить Росія. Повідомляє білоруське видання «Белта». Білоруський диктатор вкотре пишно а, виголошував кремлівські наративи про захист інтересів Росії та російськомовних в Україні. Ви кажете вторгнення, вторгнення, а я вважаю, що це не вторгнення, а захист інтересів Росії та тих людей, які там жили, росіян. Українська влада сама спровокувала російську спецоперацію, сказав він. Звинувативши Україну в розв'язанні війни, Лукашенко закликав до мирних переговорів. Окрім України, другим ворогом для нього є Сполучені Штати, які нахилили Європу, поставили її в позу і роблять із нею все, що хочуть, поскаржився він. Хочете миру в Україні? Давайте з завтрашнього дня почнемо говорити про мир, і гармати припинять стріляти. Але ж ви цього не хочете. Ви сьогодні винуват, винуватці ескалації. Сьогодні гинуть люди. Давайте це зупинимо. Все зараз для цього є. Ні, ви цього не хочете. Європа для цього, Європа до цього готова. Вона цього хоче. А американці не хочуть і нахилили Європу, поставили її в позу і роблять з нею все, що хочуть. Придумав таку маячню білоруський диктатор Лукашенко.
У свою чергу Євросоюз заборонить постачати до Росії унітази.
Основна мета торговельного ембарго, яке становитиме для Російської Федерації одинадцять мільярдів євро на рік, полягає в тому, щоб зупинити продажі високотехнологічних товарів, які можна використовувати в російських системах озброєння. Тут йдеться про електроніку, лазери, радіообладнання, програмне забезпечення, авіоніку, морські камери та рідкоземельні мінерали тощо. З іншого боку, нові санкції на торгівлю мають на меті вдарити по промисловому потенціалу Росії у більш широкому сенсі. Так, новий перелік заборон міститиме е, біде, унітази, змивні бачки та подібне сантех... сантехнічне обладнання, а також світлодіоди, конопляну пряжу, вилкові навантажувачі, машини для сортування пошти, димохідні труби, цеглу, шини та навіть пера для ручок і наконечники для них. Туалети стали символом того, що двадцятичотирирічне правління російського президента Володимира Путіна не допомогло покращити побут росіян, адже російські солдати почали їх грабувати спочатку в Грузії в дві тисячі восьмому році, а тепер і в Україні. Тому що кожна п'ята російська домівка все ще не має їх, пише ось таке видання. Крім того, пригадали висловлювання президента України Володимира Зеленського з цього приводу у а, січні місяці. А, і звучить воно так: «Нехай беруть унітази, знадобляться їм у дорозі і йдуть додому». Ви знаєте, вони, росіяни, говорили про свою найбільшу мрію – побачити Париж і померти. Тепер вони мріють вкрасти туалет і померти. Цитує видання слова Зеленського. Слід зауважити, що санкції Євросоюзу мають набути чинності найближчий час. А саме до двадцять четвертого лютого, в день річниці повномасштабної війни. Нагадаємо, в середу, п'ятнадцятого лютого, Єврокомісія оголосила найжорстокіший пакет санкцій проти Росії, який коли-небудь запроваджував Європейський Союз. Тому подивимось.
В свою чергу секретар ер ен бе о Олексій Данілов розповів, що Росія тепер хоче реалізувати проєкт під назвою «Друга Україна», оскільки окупувати всю державу загарбникам не вдасться. У Росії зараз стоїть завдання зробити так званий корейський варіант. Вони вже в Кремлі зрозуміли, що повністю захопити нашу країну вони не можуть. І вони зараз будуть робити план Б, коли будуть робити так звану Другу Україну. Цей план божевільний приніс туди Медведчук. Медведчук вважає, що він фахова людина по Україні, але він таким не є. Він просто зрадник, наголосив секретар ер ен бе о. Олексій Данілов також зазначив, що зараз активізуються зрадники, які про-, про-, пропоновуватимуть поділити Україну на дві частини. Йдеться про чинних депутатів під, е, від забороненої О Пе Зе Же, Конкретних імен секретар не назвав. Також проєкт Другої України просуватимуть ті, хто в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році готував Будапештський меморандум. В цьому беруть участь представники, які займались обслуговуванням Януковича, представники депутатського корпусу О Пе Зе Же в Раді, е, політтехнологи, е, які їх обслуговували, які живуть в нашій країні, сказав Данілов. Також він пояснив, що для цього Російській Федерації потрібно захопити весь Донбас та зберегти сухопутний коридор до окупованого Криму. Зазначаю, що раніше зрадник Медведчук написав пропагандистський матеріал, в якому йшло, що нібито всередині країни є два утворення – антиросія та Україна, яка підтримує Російську Федерацію. Одна без Росії себе не мислить, інша не мислить себе з Росією, писав Медведчук.
Комітету начальників штабів генерал С Ш А переконаний, що ні українська, ні російська армії не досягнуть своїх військових цілей, а тому сядуть за стіл переговорів. Таку думку американський генерал висловив на інтерв'ю Financial Times. Для росіян буде майже неможливо досягти своїх політичних цілей військовим шляхом. Малоймовірно, що Росія захопить Україну. Цього просто не станеться. Цього року Україні також дуже, дуже важко вигнати росіян з кожного сантиметра окупованої Росією території України. Це не означає, що це не може статися, але це надзвичайно складно, і це вимагатиме, власне, розвалу російської армії, сказав він. Коментуючи можливість переговорів між Москвою і Києвом, Міллі додав: для початку весни залишається кілька тижнів, але це вікно, що рухається. Можливості можуть з'явитися в будь-який момент часу, додавши, що обидві сторони досить сильно зациклили.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.